Опудало чиновника-корупціонера спалили біля Верховної Ради. Мета активістів – ухвалення депутатами закону, який передбачає створення Національної служби боротьби з корупцією. Організатори акції влаштували невеличкий перформанс. Спочатку чоловік роздавав удаваним чиновникам хабарі, які їх убивали, бо, на думку активістів, корупція вбиває державні органи. Після цього опудало корупціонера облили розпалювачем і підпалили. Залишки пластикового чиновника загасили і прибрали з площі паралельно з вимогою створити антикорупційне бюро. Люди вимагали від депутатів-сумісників скласти свої мандати. Серед порушників, зокрема, і Сергій Пашинський, глава адміністрації президента, який є автором антикорупційного законопроекту, ухвалення якого вимагали сьогодні люди. Визначитися з вибором місця роботи від підлеглих вимагає і голова Верховної Ради.
Що стосується сумісників, то я звернувся до уряду, до глав адміністрацій з тим, щоб вони визначились, де вони хочуть працювати.